Товариство, всім привіт! С Р Т на зв'язку, і нам потрібна ваша допомога. Ви знаєте чудово, що з перших днів війни ми займаємося волонтерською діяльністю, а саме авто для З С У. І зараз нам потрібна ваша допомога в якому сенсі? Не річ в тому, що ми трохи втомилися купувати, шукати і купувати ці автівки на Авторія та на О Л Ікс. Постійно людям потрібно пояснювати, хто ми такі, як це відбувається, що буде з цими автівками, і коли ми купуємо якусь нову автівку, беушну нову автівку, знов потрібно її ремонтувати, там куча прихованих моментів, і ми на це витрачаємо багато зайвого часу. Тому, якщо, наприклад, у вас є автівка, яка підійде для Збройних сил України, то ми з радістю розглянемо вашу пропозицію. Які автівки нам підходять? Це турбодизельні позашляховики, бажано, звісно, рамні. Це такі, як SsangYong Kyron, SsangYong Rexton, Kia Sorento першого покоління, Емелька в кузові W сто шістдесят три або, наприклад, Mitsubishi Pajero, може навіть Jeep Grand Cherokee. Саме головне, щоб бюджет автівки був не більш ніж вісім тисяч доларів і бажано, щоб там не було великих проблем. Якщо по автівці потрібно зробити якусь там ходову або якісь невеличкі питання усунути по двигуну, ми готові купувати таку автівку. Як це відбувається? Відбувається це наступним чином. Автівка купується офіційно через благодійний фонд, тобто благодійний фонд перераховує вам гроші на вашу картку. Ми викликаємо військового, який стоїть наступним в нашій черзі. Ви приїжджаєте з військовим в сервісний центр, і там відбувається переоформлення. Потім, якщо автівку не потрібно ремонтувати, вона одразу їде на фронт. Якщо потрібно ремонтувати, то далі вона їде на станцію технічного обслуговування. Отже, якщо у вас є автівка, яка не коштує всі гроші світу, якщо вона дійсно нормальна, якщо вона без прихованих проблем, і ви готові її продати на Збройні Сили України, то ми з радістю розглянемо вашу пропозицію. Все це може відбуватися суто в місті Київ. Як з нами зв'язатися? Ну, по-перше, ви можете лишити посилання, наприклад, на Авторія в коментарях під цим відео, або, наприклад, лишити посилання там, чи на Авторія, чи на О Л Ікс, або, наприклад, просто лишити свої контактні дані в нашій групі в Телеграмі. Е, Посилання на наш telegram-канал ми лишаємо теж в описі під цим відео. Отже, якщо у вас є правильні автівки для Збройних сил України, то ми готові розглянути ваші пропозиції. Дякуємо вам за вашу увагу і побачимось найближчим часом.